Є відстрочка, але ТЦК вимагає від вас проходження на ВЛК, і ви не знаєте, що робити. З одного боку, військовозобов'язаний із відстрочкою не повинен проходити ВЛК. Про це прямо каже абзац 3 пункту 63 постанови 560. Проте з іншого боку, явка за повісткою є обов'язковою. Саме явка за нею, а не щоб пройти ВЛК. Викликати вас із відстрочкою з метою проходження ВЛК працівники ТЦК просто не повинні та не мають права. Проте такі випадки трапляються досить часто. В даному випадку є три варіанти. Перше – направити до ТЦК лист з вимогою скасувати повістку з обґрунтуванням причини відмови від явки та що розцінюєте їхні дії як зловживання. Другий варіант – з'явитися в приміщенні ТЦК. Поясніть, що через норму постанови 560 та факту вашої наявної відстрочки ви не повинні проходити ВЛК. Третій варіант – проігнорувати. Але тоді до вас застосують штраф та розшук, а якщо ви заброньований, то повторне бронювання вам не світить. Тож нічого не робити – не варіант. Забути про проблему – теж не варіант. Правильним в цій ситуації буде отримати належну консультацію юриста з індивідуальним аналізом саме вашої справи. Для запису на консультацію до профільного юриста звертайтеся по номеру телефону, вказаному в описі під цим відео.